До послуги «Український кешбек» долучилося майже 900 тисяч українців, а МВФ прогнозує зростання інфляції на майбутній рік. Про це не тільки говоримо далі. Мене звуть Фаїна Василенко. Я не одна, зі мною гість – це Олег Пендзин. Рада вітати вас, пане Олеже.
Я вас також радий вітати.
Так, це виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Нагадаю нашим глядачам, регулярно спілкуємося з вами, пане Олеже. Отже, щодо національного кешбеку, хотіла з вами з цієї теми розпочати розмову. Долучаються українці до цієї програми, підключають цю послугу. І от прем'єр Денис Шмигаль говорить, що національний кешбек дасть ефект у двох напрямках. От зацитую, в економічному та соціальному. Так, в економічному плані програма кешбек сприятиме створенню робочих місць та збільшенню податкових надходжень. У соціальному дасть можливість споживачам отримати 10% повернення на свою картку при купівлі українських товарів і послуг. Також Денис Шмигаль наводить цифри, мовляв, у Німеччині та Італії понад 78% населення підтримують власного виробника, купують речі і товари вітчизняного виробництва. В Україні цей показник наразі менше 50%. Ви як оцінюєте цю програму і який ефект вона матиме, на ваш погляд?
Ну, по-перше, хто відмовиться від додаткових грошей, які вам будуть повертати з тих покупок, що ви будете здійснювати? Ну, жодних питань. Тобто в нас люди вже звикли до форм підтримки держави, які здійснюються в електронній формі через, в тому числі і через Дію. Ну, є підтримка, пам'ятаєте, була в нас така. Тобто зараз механізм цього...
6500 ми отримували.
Так. Тобто цей механізм, він, по суті, задіяний заново. Люди повідкривали рахунки в банках, повідкривали спеціальні картки, приєднали їх до цієї програми, зареєструвалися в національному кешбеку у Дії, дали дозвіл банкам здійснювати моніторинг їх платежів щодо покупок, які вони здійснюють на протязі місяця, і, власне, таким чином формально приєдналися. Це справа в три кліки, і по великому рахунку жодних якихось складних моментів там немає. Ще один момент. 3 тисячі гривень, тобто 10% від суми, це в дійсності максимальна цифра. Тому що, ну, навряд чи ви на протязі місяця витрачаєте на товари українського виробництва 30 тисяч гривень зі своїх грошей. Ну, тобто в будь-якому випадку, я розумію, що ця сума буде менша, але для людей, які рахують кожну копійку, там навіть додаткова 1000 гривень, це однозначно позитивно, тим більше ті гроші можна відправити на оплату комунальних послуг. Ще один момент, якщо державний бюджет готовий профінансувати українців на суму в 3 мільярди гривень в цьому році і 6 мільярдів гривень в наступному, то чого відмовлятися? Тому позиція українців якраз для мене повністю зрозуміла.
Позиція українського виробника мені зрозуміла також. Якщо держава за рахунок власних бюджетних коштів буде підвищувати мій як виробника, скажімо, конкурентну перевагу, ну то в чому питання? Тобто, якщо є два абсолютно однакових товари, один імпортовий, другий український, по якості вони відповідають один одному, але мій на 10% буде дешевшим, ну то слухайте, то чому би ні? Так що в дійсності це теж однозначний позитив. Негативним моментом, власне, ми обговорювали, в тому числі і з вашими колегами, і обговорювали на інших ефірах. Негативний момент – це, власне, джерела походження тих 3 мільярдів, які будуть використовуватися в цьому році в якості коштів для фінансування програми «Український кешбек». Якщо це гроші з податків і зборів, які можна напряму використати на фінансове утримання вояків, а нам весь час говорять, що грошей на це вже в вересні місяці немає. Тому, власне, ця програма «Український кешбек» – це, по суті, витягання грошей з кишень українських вояків. І тут є питання, чи варто то робити в тих умовах, в яких ми живемо. Якщо це кошти наших донорів, а ми, ну от рахуйте вже, ну, по суті, перша декада вересня, а ми й досі не чули отих 3 мільярди цьогорічних, це з яких грошей, власне, джерело? Ну, тобто, звідки ті гроші? Це гроші донорів чи це гроші податків і зборів? Власне, в жодних коментарях ні міністерка економіки, віце-прем'єрка Свириденко, ні сам пан Шмигаль жодним чином цю тему не зачепили. Але ми віримо, що ці гроші – це донорські гроші, і, в принципі, я тут не бачу нічого поганого. Тому ще раз повторюю, українцям це однозначно плюс. Дійсно, це дає додаткові гроші внутрішньому ринку і дає додаткові робочі місця виробникам. Ну, тобто, без питань. Це додаткова конкурентна перевага, однозначний плюс. Так що в даній ситуації і не дивно, що вже 900 тисяч зареєструвалося, я думаю, що ця сума буде зростати і далі, тому що зараз бета-тестування програми, по суті, йде. Тоді, коли люди отримують перші гроші на картки, і тоді, коли вони реально зможуть ними скористатися, це найкраща реклама українського кешбеку. Так що тут якраз питань в мене немає.
Пане Олеже, водночас я чула тези від деяких споживачів, українців, що там стільки всього треба погодити, підписати і дозволити доступів, що я боюсь, кажуть, підписувати, і я боюсь собі відкривати цю карту, кажуть українці. Чи варто тут чогось боятися, що тепер всі ваші платежі фактично як на долоні?
Ну, якщо ви пенсіонер, якщо ви живете за рахунок пенсії, якщо у вас кожна копійка на рахунку, вам абсолютно все одно, хто буде порпатися в ваших виплатах, пов'язаних із купівлею продуктів харчування, ну та вибачте, будь ласка, то не тема для обговорення для такої категорії людей. Якщо ви потужний бізнесмен, який отримує мінімальну заробітну платню в себе на робочому місці, а в 3-4 рази більше отримує у вигляді конверту, Ну та, я перепрошую, ну то ви і не будете підписуватись на ту програму, вона вам не потрібна. Тому тут треба чітко розрізняти, які ризики має кожна конкретна людина і кожен конкретний споживач. Тому що, ще раз повторюю, для того, щоб приєднатися до тієї програми, треба дати дозвіл на оприлюднення ваших персональних даних, що стосуються виплат по товарних позиціях українського кешбеку. Ну, тобто будуть порпатися в усіх ваших платежах щодо електронних, скажімо, перерахунків і виокремлювати ті, які підпадають під програму українського кешбеку. Тобто це ті товари, виробники яких приєдналися до цієї програми, подали відповідні документи щодо підтвердження українського походження цих товарів. Ну, тобто це до деякої міри така умовна система домовленостей. Ми даємо згоду на те, щоб нас моніторили, а держава за це нам виплачує 10% від суми вартості того, що ми купили. Тому, ще раз повторюю, кожна людина визначає сама для себе рівні безпеки, які вона сама собі встановила. Але для основної маси населення це нічим не загрожує абсолютно.
Так. І ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити, це Міжнародний валютний фонд прогнозує зростання ВВП України в 2024 році на рівні 3% і інфляцію на рівні 9%. І що мене збентежило особисто, що вже зараз, говорить Держстат, інфляція зросла до 7,5% за, я так розумію, за цей період, за рік, за 2024. І це вже, кажуть, велика цифра. А далі прогнозують 9% на наступний рік МВФ. Чи це взагалі, чи варто нам цього боятися, чи як трактувати ці цифри? Поясніть нам.
Ну, 7% це рік до року. Тобто це серпень 23-го до серпня 24-го. Тобто це є показник за рік. Чи варто боятися? В 22-му році мали інфляцію 27%. Ну, от щоб ми згадали з вами. Історія України знає набагато більші цифри інфляції. Якщо я не помиляюсь, у нас інфляція була під 50% в 2014-му, якщо я не помиляюсь, році. Як правило, інфляційні процеси, вони супроводжуються різкою девальвацією курсу гривні. Тобто вони кореспондують. Якщо ми говоримо про інфляцію в 7%, врахуйте, що у нас курс гривні десь посунеться приблизно на 7% по відношенню до тої цифри, яка закладалася на початку цього року. Ну так воно і є. Ми чуємо в макрофінансовому прогнозі, який закладений в бюджет, що цей рік ми закінчимо на курсі десь приблизно 42,5 гривні за долар. Середньорічний курс на наступний рік 45. Середньорічний. Тобто, напевно, кінець 25-го року буде там під 47. Ну, тобто, це цифри, які, ну, по великому рахунку, таємницею не є, і вони відомі, коли ми дивимося на цифри державного бюджету. Чи варто цього боятися? Я вам хочу сказати, що в дійсності варто боятися. Інфляція – це є тільки одна сторона Що таке інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Це тільки одна сторона тої проблеми, в якій ми з вами живемо. Друга сторона – це наші з вами реальні доходи. Тобто, якщо у вас доходи виросли, припустимо, на 15%, а інфляція виросла на 9%, то у вас, ну, грубо, там 6% росту реальних доходів. Ви стали жити краще. А якщо у вас інфляція, там, як в 2025 році закладається 10% по макроекономічному прогнозу і по бюджетній декларації, а соціальні видатки заморожені, тобто ні мінімальна заробітна платня, ні прожитковий мінімум збільшуватись не буде, а інфляція 10%. Тобто це означає, що ваші реальні доходи впали на 10%. Тобто завжди, коли ми з вами обговорюємо ріст цін, завжди треба мати, ну, у лапках, там, у дужках, хто де відкладає, як зросли ваші особисті доходи за цей самий період часу. 24-й рік в цій ситуації якраз є більш комфортним. У нас в два рази збільшилася мінімальна заробітна платня до 8 тисяч гривень. У нас цього року пройшла індексація. Тобто, по великому рахунку, ті всі ну, зміни на позитивні якраз перекривають той ріст інфляційних процесів, і ми з вами, ну, принаймні, бідніші не станемо. А от 25-й рік мене бентежить. Тому що, ще раз повторюю, інфляція 10 і заморожені соціальні видатки.
Пане Олеже, а за рахунок чого буде зростати ВВП? Виходячи з прогнозу МВФ, вони говорять, що буде зростати. За рахунок чого?
Ну, чекайте, ну ми ж різко збільшили загальний обсяг фінансування військово-промислового комплексу, державні інвестиції, правда? Ну, от вам, будь ласка, створення додаткових робочих місць і так далі. У нас з вами в цьому році ну, наші партнери дали нам, дають принаймні зараз, обіцяють дати 37 мільярдів доларів, які будуть роздані державою в якості соціальних видатків для населення. Це отой внутрішній ринок, це не зароблені нами гроші, щоб ми розуміли, це запозичення, які ми на сьогоднішній момент будемо фінансувати внутрішнє виробництво товарів і послуг. Український кешбек, будь ласка, про який ми з вами говорили, це додатково там 0,5% ВВП. Із тих всіх от невеличких речей складається очікуваний ріст. В дійсності 3% це не так багато. Чому? Тому що ми з вами 27% втратили в 2022 році. 27%. Тобто, виходячи з того, що ми минулий рік закінчили плюс 3, цей рік планується плюс 3, ми не досягли рівня, ну, щоб ми розуміли, ми не досягли рівня 2021 року кінця. Так що, в дійсності, коли ми з вами говоримо про відсоток зростання валового внутрішнього продукту, це є цифра відносна.
Вона говорить про те, наскільки зросли наші виробництво товарів і послуг на протязі року по відношенню до минулого. Але якщо ми беремо там за базу показників там 21 рік, то у нас ВВП впало. <laughs> Ви ж маєте розуміти. Так? Тому тут, це, знаєте, як середня температура по палаті. Ну, в когось 39, а в когось там 36,6. Тому це відносні показники, вони дуже обережні. Але що стосується реальних доходів, тут, на жаль, все максимально правдиве і відображається у наших з вами кишенях. Так що в цьому моменті є також, треба чітко розуміти, за що йдеться мова.
Це правда, пане Олеже, водночас ще немає документу бюджету на наступний рік. Можливо, можемо розраховувати на те, що все-таки соціальні виплати не будуть заморожені і будуть якось переглянуті в майбутньому році. Чи на це розраховувати не варто?
Є вже бюджетна декларація. Вони ж вже в бюджетній декларації сказали, що вони закладають в державний бюджет. В бюджетній декларації написано, що 25-й, 26-й і 27-й рік буде проходити без індексації соціальних видатків. Тобто заморожені соціальні стандарти. Ну, я не знаю, може 27-й рік там щось принципово зміниться, дай Боже дожить. Але в 25-му році точно бюджет буде на старих цифрах. Тобто ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня індексуватись не буде. А маємо розуміти, що ті показники є базовими для розрахунку величезної кількості соціальних виплат. Тобто, якщо вони стоять на місці, автоматично все стоїть на місці. Інфляція теж буде 10%. Тобто ті цифри, про які я зараз говорю, вони вже покладені в основу державного бюджету на 25-й рік, який, напевно, ми побачимо десь в наступній декаді в Верховній Раді. Там головна проблема в іншому. Як казав пан Буданов, мушу його процитувати, на прес-конференції в 23-му році, в листопаді місяці, пам'ятаєте, він виходив на спільну прес-конференцію з паном Марченком.
Так.
Він сказав, ви розумієте, що ми 2,5 роки воюємо в борг. І повірте, за рік, який пройшов з того часу, нічого принципово не змінилося. Ми і далі продовжуємо воювати в борг. Але якщо в 23-му році наші партнери нам дали 42,5 мільярди доларів для забезпечення соціальних програм, я не беру воєнно-технічну допомогу. В цьому році ми плануємо отримати 37, то на наступний рік дуже оптимістична цифра 32. Що це означає? Це означає, що наші партнери зменшують загальний обсяг фінансування соціальних видатків. Тобто, коли ми з вами говоримо про основне джерело, з яких фінансуються наші з вами соціальні зобов'язання держави, то це, власне, оці запозичення. І якщо об'єктивно сьогодні, і, до речі, з тих 32 мільярдів, які ми очікуємо на наступний рік, 15 поки що ще не проглядається, сказав Марченко. Тобто ми підтвердження від наших партнерів на 15 мільярдів з тих 37 ще не маємо.
Так що цілком ймовірно ситуація може бути ще складніша. А чого я про так достатньо серйозно говорю? Тому що, не дай Господь, вищому політичному керівництву України приймати рішення заплатити вояку чи заплатити пенсію пенсіонеру. Оце не дай Господь. Так що в даній ситуації питання макрофінансової допомоги – це питання виживання держави. І тут є надзвичайно важливим, скільки реально дадуть коштів і які терміни.
Так, це правда. Будемо сподіватися і на підтримку наших партнерів, і на те, що в бюджеті будуть все-таки враховані всі потреби українського народу і війська, і обирати між пенсіонерами та військовими не доведеться. Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був із нами. Дуже дякую, спасибі. Молодіж.